Сімейні свята дарують нам прекрасні незабутні моменти. З особливим нетерпінням діти чекають на свій день народження. Подарунки, поздоровлення, смачні страви, гості – для них це справжня подія. А для мами чималий клопіт. Щоб приємних спогадів від свята було більше і в нас, і в дітей, варто все заздалегідь продумати й організувати. У цьому вам допоможе програма «Мозаїка батьківства». Що діти справді полюбляють, так це запрошувати один одного у гості. Тим більше, якщо незабаром день народження. Чому б не запропонувати майбутньому іменинникові виготовити запрошення для гостей власноруч? Можливо, йому буде потрібна ваша допомога, і ви разом проведете час за веселою творчою справою.
Я рада приветствовать вас, уважаемые телезрители. Сегодня я предлагаю вам и вашим деткам вместе со мной научиться делать замечательную открытку приглашения в технике квиллинг. Для начала давайте разберемся, что же это такое. Квиллинг – это искусство изготовления плоских или объемных композиций из скрученных в спиральки длинных и узких полосок бумаги. Готовым спиралькам придается различная форма. Элементы квиллинга используют для декорирования картин, открыток, альбомов, рамок для фотографий и других не менее интересных работ. Данная техника замечательно подходит для маленьких детей, так как с ее помощью можно развивать моторику пальчиков у ребенка. Итак, приступим непосредственно к изготовлению нашего приглашения. Нам понадобятся такие материалы. Цветные полосочки для квиллинга шириной 0,5 см, двухсторонний скотч, линейка, простой карандаш, зубочистка с раздвоенным кончиком, приглашение вот на такой бумажке, клей ПВА, ножницы, кисточка и двухсторонний картон разных цветов. Итак, дорогие друзья, теперь мы приступаем непосредственно к изготовлению нашей открытки. Берем картон, который будет служить нам основой. С помощью линейки делим лист на две равные части и по меткам складываем пополам, после чего обязательно приглаживаем край сгиба. Дальше берем картон контрастного цвета по отношению к основе и приклеиваем на него двухсторонний скотч. Для бумажной поверхности использовать клей ПВА я не рекомендую, так как может пойти деформация бумаги. На двухстороннем скотче есть защитная пленочка, и сейчас нам предстоит ее снять.
А теперь на основу приклеиваем наш прямоугольничек голубого цвета. Ну а теперь приступим к самой интересной части нашей работы. Мы будем делать цветочки в технике квиллинг. Берем цветную бумажную полоску шириной 0,5 см. Край полосочки вставляем в отверстие зубочистки и накручиваем по направлению к себе. Следите за тем, чтобы бумага сильно не пережималась. Когда полосочка скручена в спиральку, аккуратно вытаскиваем зубочистку. Детальку немного распускаем, а край фиксируем с помощью клея ПВА. Прижимаем и держим несколько секунд. Это нужно для того, чтобы клей подсох и спиралька держала нужную нам форму. Для одного цветка нам понадобится 5 подобных спиралек. Ну а теперь из наших кружочков мы будем делать лепесточки. Для этого мы будем создавать форму вот такого волоска. Данное действие повторяем со всеми кружочками. Теперь для наших цветочков мы будем делать листики. Для этого берем зеленую полосочку и начинаем скручивать таким же образом, как мы делали лепесточки. Из зеленых мы создаем капельки, сжимая спиральку только с одной стороны. А теперь мы будем все наши лепесточки склеивать в один цветочек. Для одного цветка нам понадобится 5 таких деталек. По очереди наносим клей на каждый лепесточек.
Приступим.
Когда лепестки покрыты слоем клея, начинаем собирать цветок. Подобное действие повторяем со всеми элементами. А приглашение я предлагаю украсить с помощью 7 цветочков. Теперь, когда цветочки готовы, настала очередь крепить их к нашей основе. Намазываем клеем и аккуратненько по одному цветочку. Тут можно использовать клей ПВА, момент или горячий клей-пистолет.
Крепим.
Композицию из цветов можно создавать различными способами. Все зависит от вашей творческой задумки. Теперь настал черед листочков. Мы их также будем приклеивать на клей ПВА. Вот таким образом у вас должно получиться. Ну а теперь приступаем к надписи приглашения. Края я предлагаю закрутить с помощью ножниц. Один мы закручиваем в сторону надписи, а другой наоборот. Вот так вот. Вот так должно у вас получиться. Берем двухсторонний скотч, но не простой, а объемный. Отрезаем необходимый нам кусочек, приклеиваем.
И крепим непосредственно к нашей открыточке. Вот так. Ну, в принципе, и все. Она у нас готова. Теперь вы вместе со своими маленькими чадами можете идти и вручать ее своим дорогим друзьям. А я с вами прощаюсь, желаю вам творческого вдохновения. До свидания.
Неодмінним атрибутом дня народження є святковий стіл з улюбленими стравами. Для того, щоб він відповідав атмосфері свята, його можна по-особливому прикрасити. І про це далі у програмі.
Я рада вітати вас, наші любі телеглядачі. І сьогодні я пропоную вам приготувати декілька прикрас для страв на свято. Ми будемо готувати квітку з моркви та листочок із огірка. Для цього нам потрібна морква, і ми її розрізаємо на кружальці. Кружальця мають бути товстенькі, приблизно пів сантиметра або сантиметр, завтовшки, тому що ми будемо їх вирізати, щоб у нас вийшла гарна квітка. Почнемо вирізати пелюсточки нашої квітки. Це можна робити і звичайним ножиком, але з дуже гострим лезом. Після цього ми відкориговуємо наші пелюсточки. Також ми вирізаємо серединку. Робимо маленький надріз по колу. І біля нього ще один. В пелюсточках також робимо невеличкі заглиблення. І вирізаємо їх, щоб пелюсточка вийшла рельєфною. А зараз ми будемо з вами робити листочок з огірка. Для цього нам потрібно взяти огірок, обрізати зайві частинки, розрізати його повздовж. Це буде основа нашого листочка. Ножиком ми надаємо форму листочку.
Робимо по центру надріз. Це буде серединка листочка. Під нею ми робимо маленькі надрізи трикутної форми. А зараз ми ще з вами зробимо кали з цибулі порей. Для цього нам потрібна цибулина. Ми її обережно надрізаємо. За допомогою ножиць кухонних ми будемо вирізати квітку. Вирізаємо ось такий овал. Потім з моркви ми робимо стержень кали. Далі в стержень ми вставляємо зубочистку, кладемо у цибулю, закручуємо її і також закріплюємо зубочисткою. Пелюстки трішки відгинаємо. Ось така квітка кали у нас вийшла. Ось такими прикрасами ви можете прикрашати страви для будь-якого свята вашої дитини або у дорослих.
Отже, гостей ми запросили, меню склали, і дуже скоро наш дім наповниться дитячим сміхом і галасом. А для того, щоб ця весела орда не здіймала дах вашої будівлі, наступні декілька хвилин ми присвятили організації розваг для молодших дітей.
Спрямувати у правильне русло майже невичерпну енергію активних дітей та залучити до цікавої справи сором'язливих і спокійних – таке завдання стоїть перед тим, хто взявся за підготовку дитячого свята. При цьому, в першу чергу, потрібно подбати про безпеку дітей.
Зробіть так, щоб в кімнаті, де буде проходити свято, було якнайменше небезпечних предметів. Також приберіть усі меблі, які мають гострі кути, щоб дітям було безпечніше і комфортніше. Дуже важливо, щоб у дітей було багато простору для ігор.
Після цього складіть програму свята. Вона має бути цікавою, змістовною, відповідати віку та інтересам дітей і починатися одразу після того, як діти переступлять поріг дому. Для цього, плануючи святкове меню, подбайте про те, щоб усі страви були готові до приходу гостей.
Якщо вашій дитині 4 або більше років, важливо свято зробити тематичним. Це може бути подорож, це може бути якась знайома історія дитині, це може бути мультфільм, де діти будуть героями цього мультфільму, а дітям буде цікаво і вони весело проведуть час. Також важливим елементом є заохочення дітей. Після кожної гри варто дітей заохотити, щоб вони захотіли грати ще. Для цього можете приготувати маленькі пам'ятні подаруночки, які будуть одинаковими, і дітям буде цікавіше і веселіше грати ігри.
Сплануйте ігрову частину програми так, щоб рухливі ігри чергувалися зі спокійними. Якщо діти, які прийдуть на свято, не всі знайомі між собою, пограйте з ними у гру на знайомство.
Для цього усі сідають в коло і по черзі називають своє ім'я. Наприклад, я говорю «Я Іра». Діти запитують «Хто?». Я відповідаю «Іра». Вони ще раз запитують «Хто?». Я відповідаю «Іра». Вони кажуть «А, Іра». Далі наступна дитина говорить.
Я Діма.
Хто?
Діма.
Дімо, дивіться. Хто?
Діма.
А, Діма.
Я Софіка.
Хто?
Софіка.
Хто?
Софіка.
А, Софійка. І так гра продовжується далі, до тих пір, поки всі діти не назвуть своє ім'я. Гру на знайомство краще проводити зразу після того, як діти поїли. Потім, якщо у вас є така можливість, виведіть дітей на свіже повітря. Там ми пропонуємо вам пограти гру, яка називається «Голочка і кулька». Для цього пропонуємо дітям зробити велике коло.
Діти стають в коло і лічилкою вибирають голочку. Той, на кого випала лічилка, стає голочкою і відходить від кола на 10-20 кроків. Усі інші діти стають в коло, відчуваючи плече один одного, і домовляються, який колір буде у нашої кульки. Наприклад, це буде червона кулька. Вони беруться за руки і, імітуючи рухи, ніби вони надувають кульку, розходяться на невелику відстань, утворюючи велику кульку. Після цього вони рахують: раз, два, три, голочка, біжи. І голочка починає бігти. Забігає в коло, стає в центрі кола, а діти збігаються усі до голочки. Потім можна лічилкою вибрати ще одну голочку, і діти знову повторюють гру.
Після активного відпочинку на свіжому повітрі запропонуйте дітям гру «Прикрасимо дерево». Для цього приготуйте ватман, фарби гуаш, пензлик, ємність для води і вологі серветки. На ватмані заздалегідь намалюйте стовбур і гілки дерева. Кількість гілок відповідає кількості дітей. На долоньку та пальчики дитини нанесіть пензликом фарбу певного кольору. Далі дитина прикладає свою долоньку до гілочки дерева і тримає так 5 секунд, щоб від долоньки залишився слід на дереві. Те саме зробіть з кожним гостем, вибираючи інший колір. Як варіант, пальчики можна розфарбувати різними кольорами і зробити дерево ще строкатішим. Після цього діти можуть вимити ручки водою з милом або витерти їх вологими серветками.
Ну що ж, коли до свята все підготовлене, саме час згадати про нашого найкращого друга і запросити його на гостину. Чи знаєте ви, що Ісус теж любить ходити у гості? Про це нам повідомляє Біблія. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Розкажіть про це дітям, помоліться разом з ними і подякуйте Господеві за його подарунки та за життя. А я з вами прощаюся. На все добре.